Ранок вдома триває. Цього тижня кожен день з вами розпочинаємо ми, Денис Мінін та Ірина Хоменко.
З понеділка по п'ятницю ми в етері від сьомої тридцять до десятої години, а у суботу та неділю до одинадцятої.
А якщо ви спізнились на початок нашого етеру, не засмучуйтесь. Ми створили сторінки в соцмережах і зберігаємо там усі наші сюжети.
Підпишіться за посиланням на вашому екрані і будете з нами на одній хвилі.
А наш сьогоднішній етер триває, і зовсім скоро Україна відзначатиме сто двадцяту річницю від дня народження видатного українського хореографа Павла Вірського. Ансамбль, що носить його ім'я, є справжньою візитівкою нашої країни.
І ось нещодавно кілька поколінь славетного колективу, танцюристи, аматори та просто поціновувачі українського танцю зібрались, щоб пригадати, а можливо і дізнатись про те, яким був Павло Вірський.
Вже майже дев'яносто років ансамблю Вірського аплодують повні зали по всьому світу. Його історія почалася ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли хореограф Павло Вірський зібрав талановиту молодь, об'єднану любов'ю до народного танцю. За час існування колективу у ньому встигли попрацювати сотні артистів, та мало кому з наших сучасників пощастило поспілкуватися з Павлом Вірським особисто. Яким був корифей українського народного танцю, розповідали ветерани ансамблю на події «Вірський назавжди».
Ми люди, які щось пам'ятаємо, люди, які щось можемо розповісти, люди, які можемо поділитися своїми знаннями і натхненням. А для нас натхнення – ці молоді хлопці, дівчата, які хочуть взяти естафетну паличку від нас.
Ветерани ансамблю Вірського, артисти, студенти-хореографи і шанувальники народної хореографії зібралися в одній залі, аби почути спогади та історії про Павла Вірського.
Ідея прийшла, напевно, тоді, коли я вже завершив кар'єру артиста. І через рік після завершення, ні, точніше сказати, через півроку після завершення прийшла ідея, а чому не об'єднатися з ветеранами, тому що є ветерани, які, як ви чули на сьогоднішньому заході, працювали з Павлом Вірським. І в них є багато історій про нього. Молодь зростає, та ж молодь, яка і працює в ансамблі, і працювала в ансамблі. На жаль, ми не знаємо настільки багато історій, скільки знають вони. А історія має продовження і вона має жити.
Спочатку планувалося, що зустріч буде схожою на прес-конференцію, під час якої публіка ставитиме запитання ветеранам. Та згодом захід доповнили концертним блоком, де знамениті номери ансамблю відтворили аматорські колективи та студенти хореографічних відділень.
Насправді це велика шана і велика відповідальність виступати і показувати, власне, номери і те, що ми вміємо перед легендами української хореографії. І тому було дуже боязко, але водночас щемливо, тому що ти дивишся на обличчя і бачиш і від них якусь віддачу, і розумієш, що це і для них важливо, і для нас важливо. І от таке якесь єднання, відповідальність і шана, і щирість насправді, тому що наразі це те, що, чого дуже бракує і що важливо.
Перед кожним номером на сцену виходили ветерани ансамблю, розповідали історію створення цього танцю. Часом ветерани критикували молодих танцівників та давали невеликі майстер-класи.
Це дуже родинно, це не такий прямо концерт якийсь, це інша форма проведення. І це то, що, що хватає за серце, да? Коли мурахи йдуть по тілу, це не просто так прийшов, подивився концерт і пішов. Да, щось сподобалося, щось не сподобалося. А це постійно на якомусь емоційному такому пориву. Так, кожне слово, кожне слово ветеранів, якісь історії. І це надихає на майбутнє.